Доброго ранку. Уже й середа. Бачите, як швидко лине час. Мама вмивається. У неї свій умивальник широкий. А у нас дощ. Цілу ніч дощ ішов і зараз дощ. Я сьогодні планувала тут скопати і посадити моркву. Не вийде. Не вийде, тому що і не скажеш так, що дощ закінчиться. Ну нічого. Зараз поснідаємо з мамою. Бачите, як затікає. Оце отам треба щось робити, Санькові сказати, щоб таку трубочку вивести далі. Тому тут нічого не росте. Нічого не росте, тому що дуже багато вологи. Воно сюди стікає. Просто треба так, мабуть, туди купити коліно і направити аж туди на полуницю, щоб текло. Дуже мокро, дуже мокро. Так, перебігаємо? <laughs> Та перебігаємо. Сьогодні ще не було героя того облізлого. Так, зараз я викину сміття це з дому. Ой, дивіться, десь знайшла часник, що і почистила, і буде. Ну що, ми з мамою вдвох, Санючок на роботу пішов. Трудяшка наш. Зараз поснідаємо, що в мене тут. Ага, ще млинці є, рибки. Два шматочки залишилось. Така смачна. Вчора мамі дала отут, дайте, де ребра відірвала. Вона, та я не вмію їсти. Кажу, ні, тут смачно, попробуй. Так, що цибуля? Не, цибуля вже. Нема води. Ох ти п'єш би швидко. Ви подивіться, як оцей авокадо це, як воно розростається гарно. Такий гарний, гарна квітка. Я її пересаджу і в хату заберу. Було сказати, ви знаєте, подивіться, як ці поперли. Ви подивіться, прямо пруть. Це я бананом поливала. Отой банан, шкірочки настояні, і це поливала. Прямо підійшло, я бачу на очах, як він прямо попер, ну попер. Так що і ви робіть. Просто банан, шкірочки настояти. У мене одні банани стояли 4 дні. Останнє я полила, навіть отут прямо вже такі жмихи були. Але дуже підходить. Так, поснідали ми. Та в хаті ті лампу поставлю. Сергіївна миє посуду, тому що вона последня завжди доїдає. А в нас морський закон. Хто последній за столом сидить, той посуду миє. Та я шучу, звісно, що там той посуди. Бідкується. Ну, що робить, а? Що робить, дощ на вулиці йде. А я не знаю, як я не замочила. Я думала, утром встану, скопаю тут і моркву хочу посадити в крахмалі. Ото, знаєте, що з чайника виливаєш. Як я її не замочила, не знаю. А дерева всі пооблущувалися. Тобто, пф, Персик тримається, це ні. Погана погода. Ну, але волога потрібна. Земля дуже швидко, дуже-дуже швидко висихає, тому я сьогодні хотіла оту розу, так мені шкода, така роза гарна, така роза гарна, ота така дрібненька чорна. І вона щось у мене жабі цицьки дала. Ота хвороба на неї напала, чорне, і все. І все. Скільки я її раз бризкала, нічого живого не бачу. Бачите? Отут оце пару віточок є, ну і теж вони хворі. Дуже шкода. А, знизу он іде. О, дивіться. О, значить, я оце все обріжу. К ядреной фені, і все. Щоб воно не заражало даже. Ох, слава Богу, хорошо. Ой, хотіла їхати в місто. Мені потрібно, нема молочки, не буду їхати, не хочу. Завтра поїду, завтра мені там потрібно в одне містечко, то завтра й поїду. Так уже хочеться покопати, посадити, ну хочеться, ну. Природка не дає. Полуниця на букву Г, просто на букву Г. Диви, яка я її полила і побризкала, вона на букву Г. Не годиться тут ґрунт. Взагалі в нас. О, глянь, прямо на вас капнуло. <laughs> Цибуля, часник, ого. Так і не спиляв, Санька казала: "Іра, оці дерева такі хворі, вони нам", з одним чоловіком розмовляла, каже, як би ви не боролися, якщо у вас є поруч у сусідів хворі дерева, нічого не допоможе. А в них дерева не то, що хворі, їх просто вже треба викинути. Особливо та слива. Ну, що він дві гілки зрізав, викинув туди і все. Я не знаю, ми ж не можемо забор підняти. Так воно ж перелітає, воно ж по повітрю літає. От вам і будь ласка. Оце хвороба від цих дерев. Вони старі, вони хворі, вони нічим їх не обробляють, там просто, ну я ж кажу, що там розсадник. Ну, вони хазяїва, вони в своєму городі. Я сказала, вона каже: "А що вони больные?" Я говорю: "Ір, ти що, издеваешься?" Ну, вона не розуміє в огороді, вона каже: "Я не люблю возиться в землі". Я кажу: "А я люблю, і за ваших дерев така фігня". Я вже казала Сашкові, спроси його, та піди пилкою спиляй, а він вже пообрубує там. Ну, тільки за цього, я ж кажу, що ми там не садили, отам, і воно отак перелітає, і ті дерева боліють. Ой, я ж кажу, що так повезло нам, що у нас один забор землі немає. І це. <clears throat> Так. Тепленько в хаті, бо топимо, топимо, куди ти дінешся без цього. Вчора спропікірувала, стаканчиків немає. Повикидала стаканчики. Оце я хотіла ще заїхати, купити стаканчиків таких, знаєте, як ото, ну, чай, тобто этот, компот, ну, чай, да. Оце вчора спікірувала два синеньких, синенькі прямо тьфу-тьфу-тьфу. І взагалі вчора подосипала, бачите, подосипала землею повні стаканчики. Буде розсада. І зараз снідаємо з мамою і балакаємо. От йдемо на базар і кажемо: ой, розсада дуже дорога, ой, розсада дорога. Люди добрі, з цією розсадою люди скільки гарбатять, що те, що вони просять у нас ціну, це ще й мало, я вам чесно скажу, це ще й мало.